Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вісімнадцяте вересня, повний місяць, о п'ятій годині сорок чотири хвилини ранку. І повня буде якраз знаходитися в знаці Риби. Це доба місячного затемнення ще й до всього, і місяць перейде в знак Овен після дванадцятої години двадцять п'ять хвилин дня. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, стресовий період. Можна тільки поливати рослини саду та городу та й квіти до дванадцятої години дня і все. А от підживлення не можна проводити в цей стресовий час для рослин. А поливати, якщо необхідність є, в овні можна, а підживлення ні. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо при температурі нижче плюс двадцять п'ять градусів будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. вісімнадцятого вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, дев'ятнадцятого вересня, спалений шлях місяця буде в знаці Овен. Нічого теж не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не рекомендуються поливи рослин, підживлення не можна проводити в цей стресовий час в знаці вогню. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо при температурі нижче плюс двадцять п'ять градусів будь-якими препаратами. Не можна проводити ще обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І дев'ятнадцяте вересня завтра вже сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву та не пийте алкоголь. Що можна приготувати? Які страви будуть корисними в ці дні? Використовуємо в першу чергу висівки для видалення шлаків. Саме в ці дні це дуже добре. Готуємо страви з риби, їмо морепродукти, м'ясо нежирної птиці, помідори, цвітну капусту, солодкий перець, моркву, цибулю, часник, лимони, цитрусові фрукти, кріп, петрушку, кмин, салат та коріандр. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, здоров'я міцного та щастя вам людського, спокою та достатку, миру та добробуту, терпіння і Божого благословіння. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!